Нехай вечір буде добрий. Сьогодні 3 березня 2024 рік, і в музеї звареного борщу в етнопросвітницькому осередку Олени Щербань в Опішні, в Полтавщині, сам Артемій Сурін, який, як ви кажете, Прайм ваш продакшн?
Prime Story Pictures знімаємо великий проект, «Велике коло» про мандри всією Україною в історичний час війни. Вийде на Мегого. Чекайте.
І якимсь чудом, як завжди, моє обличчя, Олена Щербань, втрапляє також у такі проекти. Дякую, Боже. І як я це вмію, я не знаю. Але, можливо, для всіх скажете...
І моє щасливе обличчя після вашого борщу.
То, що ви голодний, тому і хочете. А скажіть мені, як ви мене знайшли? Хай люди знають. Хто вам мене сказав, порадив, підказав?
Це наші сценаристи працюють.
А звідкіля вони знають Олену Щербань?
Ну, це професіонали, які мають знаходити найкращих та найцікавіших людей по темам, які нам цікаві.
Як тішить це мою душу. Мене знають усі. Як приємно. Дякую.